Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Моя Справа Адмін. Це буде суто технічне відео про щупи. І начебто, ну, який сенс знімати окреме відео про щупи? Я з вами згоден, але щупи Кельвіна. Щупи Кельвіна хотів би вам показати. Ось такі щупи Кельвіна. Для чого вони використовуються? Є тестер ZOYI DQ02, який є фактично LCR бриджом, і у нього є функція вимірювання внутрішнього опору акумуляторів. Тому я то їм буду по більшій частині вимірювати саме акумулятори, але подивіться, які у нього комплектні щупи. Ну, по-перше, щупи Кельвіна, то вони чотирьохдротові, вони відрізняються від звичайних тим, що вони чотирьохдротові. Але вони дуже-дуже коротесенькі. Як ви розумієте, коротесенькі – це добре з однієї та сторони, тому що їх електричний опір буде невеличким за рахунок того, що вони коротенькі. Відповідно, і ємнісні характеристики, і індукційні характеристики будуть зменшені. Але інколи доведеться використовувати їх на відстані. Ну, тобто тестер стоїть ось тут, перед вами якась плата, і такої відстані, можливо, вам не вистачить. По-перше, по-друге, все може бути, і потрібно мати запасні щупи Кельвіна. Звісно, для тих, хто займається професійно, ну, по-перше, швидше за все, у вас не буде такого пристрою, а по-друге, ви швидше за все будете мати щупи Кельвіна, які вставляються от сюди в контактну групу, і вони будуть значно краще і точніше вимірювати, відповідно, ну, думаю, що у вас будуть такі. Я не є професіонал, я не займаюся ніяким ремонтом, мені особливо це не потрібно, але інколи потрібно вимірювати опір, інколи потрібно вимірювати ємності, інколи потрібно вимірювати навіть і індуктивності. Дуже-дуже рідко, але таке і буває. Тож я собі взяв про запас трохи довгі щупи, я шукав саме довгі щупи. Кажу одразу, для тих, хто хоче вимірювати точно, щупи Кельвіна взагалі не годяться. Вимірювати потрібно на контактній групі. Але для того, щоб оцінити хоч приблизно, які показники перед вами, не надто малі, не надто великі, в принципі, щупів Кельвіна, ось таких чотиридротових щупів Кельвіна вам вистачить, і тому я і шукав довгі, довші, ніж ці, тому що комплектні, ну, буквально 30 сантиметрів, це гарно, якщо ви працюєте, я ж кажу, поруч. Знайшов ось такі, це JZDZ, Kelvin Test LCR Lead Button Resistance 4 Wire. Ну, коротше, щупи Кельвіна від фірми JZDZ. JZDZ – це виробник щупів, причому вони намагаються робити відносно недорогі щупи, кажу одразу, недорогі щупи, але мені подобається, що у них доволі таки демократична ціна.
Наприклад, ось ці щупи Кельвіна я взяв по ціні 270 гривень. Як за чотиридротові щупи Кельвіна, подивіться, розмір <laughs> то який, да? Розмір під 1 метр щупів Кельвіна. І відповідно, і, як ви розумієте, це дуже схоже. Ну, по запаху я не впевнений, що це силікон, але це дуже м'яка резина. Це дуже м'яка резина, яка, можливо, є силіконом, але чимось вкритим. Тому що ось це є PVC, тобто це пластик, і з часом він буде грубішати, і за рахунок контакту із повітрям, за перепаду температури, PVC буде грубішати, виходити з ладу, тріскатися. Це значно м'якіше, відповідно, і може працювати довше, а може вийти з ладу швидше. Але довжина, бачите, довжина як мінімум вдвічі більша. А за рахунок того, що вдвічі більше, то ви й достатися можете вдвічі далі, ніж рідними щупами. І для мене це було головне, по-перше. По-друге, у мене є комплекти щупів від JZDZ звичайні, я для мультиметра використовую. Мені вони, в принципі, подобаються. Зроблено, ну, десь так, на 4. От якщо по п'ятибальній шкалі дивитися, то BST 50 або BST 20, то десь 5-5 з мінусом, а JZDZ робить десь на 4. Я не буду їм приписувати занадто якихось гарних показників, ні, але вони більш-менш нормально, адекватно за свої то цінники, вони нормально роблять щупи, що Кельвіна, що звичайні щупи. І ось з цими саме щупами я й хотів вас познайомити. Бачите, вони м'якенькі, оця резина, вона м'якенька, вони довгі. І для чого це може бути потрібно? Для вимірів конденсаторів, ну, хіба що якоїсь середньої ємності, занадто малі, занадто великі, будуть у вас великі втрати. По індуктивності так само будуть великі втрати. Але якщо ви будете вимірювати якийсь опір, електричний опір саме, то, в принципі, за рахунок того, що змінний струм, тут довжина кабелю вже не настільки впливає. Ну да, похибка може бути трошечки, да, але вона не настільки впливає саме в електричний опір оцього кабелю, як і щупів, не настільки впливає, і тому ми можемо, в принципі, комплектні щупи замінити. Тож давайте будемо, ну, от подивіться, якщо ви бачите, ось це навіть написано було, що це позолочені контакти. Я в тому не впевнений, що це золото, можливо, це <laughs> якесь там золото технічне <laughs> або ще щось, хто знає, я не буду казати, проб не ставив. Так, давайте переключимось на вимір опору.
І поміряємо комплектними щупами, що ж ми маємо. Ось ми маємо 57 мілі, ну 56, 57, 57, давайте будемо фіксувати, 57 міліомів. 57 міліомів, хтось може сказати ого. Але я хочу сказати, що я вже казав, що за рахунок того, що виміри на щупах Кельвіна йдуть змінним струмом, то 57 міліомів насправді це ну аж занадто не ого. Це звичайний опір звичайних середньостатистичних щупів, які нічим не гірше і не краще, ніж все інше. Комплектні щупи, ось такі, які постачаються самою фірмою Zotic або ZOYI, ось такі комплектні щупи, які вони кладуть, вони так само мають опір 57 міліомів, вони мають, ну або 52, 53 міліоми. Вони так само десь приблизно 1 метр довжиною, і тому спокійно вони то кладуть, бо вони знають, бо виміри йдуть змінним струмом. Тож, як ви бачите, в принципі, все добре з точки зору опору електричного, все добре. Для того, щоб порівняти, який буде опір тут. Ну, давайте от я зараз візьму ці щупи і підключимось. Замість рідних щупів ці я відключаю, прибираю, щоб вони нам не заважали. А ось ці щупи JZDZ ми підключимо і перевіримо. Ну от подивіться, крокодили дуже-дуже схожі. Причому JZDZ крокодили навіть трошечки краще тут зафіксовані. Оці перемички, вставки, вони забезпечують гнучкість. А тут з точки зору самих крокодилів майже все те саме. З точки зору пайки, у оригінальних пайка, кажу, краще і вона екранована. Там ще плівочка, якщо ви бачите, то там ще така плівочка наліплена. У JZDZ просто на контакт припаяний дріт і все. Ніяких плівочок, нічого там немає, тобто доволі таки простенько. От подалі дивіться, я витягую дріт. І подивіться, скільки у нас ще дроту в запасі. Ну, тобто десь сантиметрів 40 точно є ще дроту в запасі. І це відповідно гарно, це супер. А тепер давайте поміряємо рідні щупи Кельвіна, скільки їх електричний опір. От я буду чіплятися на один контакт. Давайте я його вхоплю, бо ж його потрібно вхопити. О, оце я вхопив. А тепер беремо чорний і поміряємо. Ну, бачите, 21 міліом. Якщо у ось цих JZDZ опір, електричний опір 50, скільки там, 6, да, десь було міліомів, То у рідних щупів 21 міліом. Да, звісно, я ж кажу, що з точки зору міліомів це супер. І це буде впливати на виміри, наприклад, дуже малої ємності. Це буде впливати на вимір дуже великих опорів там, або ще чогось там, або, наприклад, це буде впливати на вимір індуктивності. Це все буде впливати. Але якщо ви вимірюєте саме середні якісь показники по лікарні, вам потрібно мати уявлення, то, в принципі, ось таких JZDZ, як про запас, дуже гарно мати, вони довші і, в принципі, по показникам вони непогані. Що я пропоную зараз? Є у мене 4 різних резистори, типи номінала резисторів 1 Ом, 0,1 Ома, 0,01 Ома, тобто 10 міліомів і 10 омів. І от ми з вами, я пропоную, подивимось, що буде, наскільки буде велика похибка при таких вимірах. Давайте почнемо все з того, що візьмемо 10 омів і поміряємо. Ці резистори якраз я для того і брав, вони мають похибку 0,1%, тобто навіть більше, ніж у тестера, ніж тестер може вимірювати. Давайте будемо дивитися. От 10 омів, як ви бачите, <laughs> 10 омів. Тут все добре, ніяких питань немає, все ок. Комплектні щупи показують уже невеличку похибку 3 міліома, бачите. Ну а JZDZ, як ви бачите, показує 9,997 тисячних міліома, тобто насправді похибка то є, але вже в зворотньому напрямку, за рахунок чого ми можемо і то, і то ідентифікувати як приблизно однакове значення. Далі переходимо до номінала 1 Ом. Давайте поміряємо, що у нас з номіналом 1 Ом відбувається. Ну, бачимо 1 Ом, можна сказати, 1 Ом. 999. От давайте я так зафіксую, от щоб у нас було перед очима це. Так, виймаю я цей резистор і перевіряємо на JZDZ одразу, бо вони зараз включені. Одразу перевіряємо на них. Ну, як ви бачите, похибка то є, да?
Десь приблизно 4 міліоми. Похибка, ну, 3-4 міліоми. От така похибка, я ставлю на холд. Так, це оригінальні щупи. Давайте я знімаю холд і будемо міряти, що оригінальні то щупи поміряють. Ну, як ви бачите, оригінальні щупи не набагато точніше виміряють. В межах одного ома похибки різниці немає, що ми беремо довгі JZDZ, що ці, різниці ніякої немає. Наступний резистор у нас 0,1 Ома. Будемо підключати його, перевіряти. Включаємо, дивимось. 0,1 і 3. <laughs> 100, 103 міліоми. Ну, давайте захолдимо. Тут ще і вплив оцих контактів може трошечки впливати. Невеличкий може давати похибку контакти. До речі, давайте я вже відключу для того, щоб на 100% бути впевненим, що немає жодного впливу. Ну да, бачите, одразу у нас значно кращі показники. Значно кращі показники. Коли всі контакти відключені, ми бачимо реально 0,1, 0,1 Ома. Що ж, все добре, все добре. Я цей резистор знімаю і будемо вимірювати зараз щупами. Отже, рідні щупи, давайте будемо виміряти. Я розхолдив, і що ж ми бачимо? Ми бачимо, що у нас показники вже upливли приблизно на 2 міліома. 2 міліома похибки ми маємо за рахунок перевірки рідними щупами. Холдимо. Щупи від JZDZ, знімаємо холд і дивимося, що ж у нас буде на вимірах. Як ви бачите, на вимірах знову ж таки майже нічого не змінилося. Ті самі 984 мікрооми. Ну, тобто 98, вибачте, міліомів. 98 міліомів. Тобто похибка приблизно 2 міліоми. Ну і нарешті резистор 10 міліомів. Давайте його поміряємо. Що ж у нас за резистор? Це буде вже на межі похибки. Як ви бачите, да, він вимірює приблизно 10 міліомів. 10 міліомів. Що ж, я можу сказати, це добре. <laughs> Це добре, бачите, коливається. Все ж таки термостабільність резистора, ну, 99. В межах, да, 10. Ну, от уже навимірював 10, ну давай, 10 міліомів, да. Добре, у нас є 9-10 міліомів. От давайте будемо міряти тепер, що ж ми можемо наміряти на щупах. Це у нас щупи JZDZ, підключилися, знімаємо холд і давайте поміряємо, скільки буде зараз. Похибка, як ви бачите, вже величенька, ті самі 2 міліома. 2 міліома вже маємо. Ну і оригінальні щупи, давайте перевіряти, на що вони здатні. Перевіряємо оригінальні щупи. А тут похибку, як ви бачите, навіть і більше. Тут уже похибка 3. 3 міліома. <laughs> От як не парадоксально. Коротше, ці щупи, начебто у них і опір електричний менше, але на вимірах, як ви бачите, не все так просто. 3 міліома похибка. Якщо на JZDZ було 2 міліоми похибка, то на цих 3 міліоми. Отак, отак. В принципі, ну да, це було очікувано похибку бачити, але було неочікувано побачити похибку на JZDZ менше, ніж на рідних щупах. Ось і все, що я вам хотів сказати. Я ж кажу, суто технічне відео, показати, познайомити з щупами від JZDZ. Все, я всім кажу, слава Україні, до побачення. Віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. Тримаємося, хлопці. Всім пока.